Доброго ранку, гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Неділя. І я, як на диво, маю вже сьогодні другий вихідний. Сама в шоці, але так воно є. І що я вам скажу? Вчора, як би це дивно не звучало, вчора півдня спала, півдня готувала їсти, щоб сьогодні трошки відпочити. Але сьогодні теж поставила вже варити. Чи то буде бульйон, чи то буде холодець, не знаю. І думаю я собі, кличу Михайлика, він не хоче йти зі мною. Кажу, ходи подивимося, що там у нас в городі. А він каже, що там дивитися, там нема на що дивитися. А я таки йду подивлюся. А що нема на що дивитися, бо пів города посіяли кукурудзи пізно, а пів города покропили, бо бур'яни. То йду зараз подивлюся, як би це страшно не виглядало чи не звучало. Йду зараз подивлюся, що там у нас. Ну, що я вам, друзі, скажу? Та нічого не скажу. Я сама з цього всього в шоці. От, бачили про цей буляк, що я розповідала? Уже вибиває на цвіт. Такі. Цей такий невеликий, ті ще менші, а ось той там далі, там такий мощніший. Але що з буляка? <clears throat> Що з буляка, друзі? Що хочу ще показати. Того року нащепила черешню, від батьків принесла на вишню. Ой, зараз, зараз, зараз. Бачите, ось так заливає гарно. Одна черешенька приймалася. Добре. Вишень. Вишень нема по одній вишеньці. Цього року вишень нема. Та взагалі на цій вишні нічого можна сказати, що нема. Тут у мене черешня під вишнею теж нащеплена. Треба вишню вирізувати, черешня нехай догори росте. Люблю вишні. З'їв би пиріжок з вишнею, а її нема. Що тут? 4 вишеньки? Нема.
Та й таке, друзі. Та й такий наш садочок. Михайлик покосив персик, як на цьогорічні погодні умови. Дуже гарний на персик цей з кісточки. Але ми попідпирали, дивіться, які персики. Гарні. Цього року, як на диво, урожай. Яблук мав би бути гарний. Є якихось декілька грушок. Не знаю, що то буде за грушка, бо дерево нащеплене різних грушок, то не знаю. Це нащеплене. А ось ця грушка посаджена, куплено дерево. Не знаю. Я такого давно не виділа, щоб грушки росли десь ось так догори. Переважно уся садовина росте на долину, а це росте догори. Не знаю, що це таке. Але якось так. Ну і що, друзі, покропили ми свої бур'яни. Тут усе жовкне. Тут усе жовкне. Кукурудзи ростуть, там аж в кінці. Аж там в кінці. Ростуть, але дуже мале спасибі на зерно, друзі. А знаєте чого? Бо немає дощику. І дуже-дуже-дуже. І дуже мале спасибі. Мені щось здається, що до цього року буде критична ситуація. Я не хочу йти по тих бурянах. Йду зараз краще з того боку. <clears throat> Тут у мене пару кущиків ружички росте. Але, щоб сказати, що тут є ця порічка, то теж нічого. Щось цього року нічого не тішить, абсолютно. Абсолютно нічого не тішить. Сусідська капуста не наша. Ми свою капусту, касету капусти мала і так і теж не посадила.
Це просто катастрофа. Дощу нема, все сохне, все горить. Щоби сказати, що щось цього року таке дуже, дуже-дуже-дуже щось добре, то нічого. Нічого доброго. Я цілими днями на роботі пропадаю, а він одно робить, одно не робить. Це просто, друзі, катастрофа цього року. Але що зробимо? Нічого не зробимо. Мусить бути так, як є. Не хочу я на це все дивитися. Нема в мене бажання. Вириваю зараз декілька цибульок. Цибуля теж аж не дуже. Але зараз декілька вирву. О, цю вирву, бо ця з цибухом, мені цього не треба. Вирву зараз зо 2-3 цибульки на салат. Та йду додому. Жулька хоче побігати, а я навіть і до річки не пішла. Ще вертаюся раз до річки. Дивіться, яка цибулька. Ну, в принципі, як на посуху, то нормально. Але бажала би кращого. Йду я. Ходи, Жуля. Жуля, ходи. Подивимося ще. Помало. Вона хоче купатися. Не знаю, може потім на обід підемо покупаємо її. А може не на обід, зараз подивимося, яка вода. Так, свиням косить Михайлик. Луцарки тут трошки в нас є. Таке. О, Жулька, підемо покупаємося? Підемо тебе намочимо? А? Ідем? Ідем? Жулясь. Жуля. Жуль. Ідем? Ідем? Ходи. Ходи, намочу тебе. Ідеш? Ідеш? А йдем, ідем. Гай. Ідем? Ідем? Ідем, певно. Жульку намочила. Сама трохи ноги помочила. <laughs> Вже побігла щаслива. Жуля! Жуля! Жуля, іди сюди. Жуля! Побігла.
Ходи сюди! Ходи сюди! Полетіла. Полетіла. А водичка така зайти зразу прохолодна, а постояти така взагалі класна. Дуже. Нічого цього року, друзі, не тішить в цім городі. Абсолютно. Щоб город робити, треба сидіти вдома, я вам скажу. Це відірву. Буду нести додому його. Треба сидіти вдома. Треба хоча б мати через 2 дні вихідний, щоб щось на городі робити. Зараз можна сказати, що і вихідного вже не треба, бо на городі нема що робити. Але з весни треба мати вихідний через 2 дні хоча б, щоб щось прополоти, щось посапати, посіяти. Осе таке. Бо якщо зранку зразу не посіяти, не посапати, то нічого з того не буде. Дивіться, який булячило. Великий, здоровий. Михайлик мій теж його обшановує, повивозив. Тут було у нас купа всякого хащів, всяких гілок. Повивозив, а булячок лишив. Він теж вірить у це, що цей буляк допомагає полікувати очі. Не знаю. Якби нас на практиці, я ж вже говорила, що у нас на практиці таке було. Жуля, пішли додому. Не знаю, де вона побігла, але зараз її не бачу. Щастя. Щастя. Мокре. Ай, та й таке, друзі. На завтра у нас обіцяють дощ на 3 дні. Це я вчора бачила. Сьогодні не бачила. Сьогодні ще не дивилася, але на 3 дні обіцяють дощу. Може, надіємося, що буде. Хоча не знаю. Не знаю. Ну нічого цього року нічого не внушає на щось гарне. Думаю, все ж таки, що мені Польща не мине мене.
Я так. Ой, знайшла якийсь кусок дроту, не знаю, що це за дріт. Несу все, таскаю додому. Зараз Михайликові втулю в руки. І нехай щось або зігне його, або що. Бо я одну руку з вами говорити і дроти гнути не можу. Ой, друзі, ще у нас трошки кукурудзи теребити. Ще в нас роботи, а роботи не початий край. Але нічого. Добре, друзі, я вже вдома. Всім бажаю гарного здоров'я, міцного, спокійних вихідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.